Доброго дня! Сьогодні хотів розповісти про аналізи, які рятують життя. Я вважаю, що зараз такими простими двома аналізами, які рятують життя, є С-реактивний білок, а також ДДМР. По-англійськи С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, CRP, аналіз називається. Що стосовно ДДМРу, він по-англійськи називається D-dimer. Значить, ці два аналізи є дуже важливі для нас, для лікарів, для того, щоб оцінювати критичні стани. С-реактивний білок, нагадаю, часто відповідає, найчастіше відповідає за приєднання бактерійної інфекції і дає можливість лікарю зрозуміти, чи потрібен антибактерійний препарат для лікування, чи не потрібен антибактерійний препарат, і це в цілому світі. І це під час ковіду так само в цілому світі це працювало, тобто цей аналіз є універсальний. Що стосовно ДДМРу, тобто ви так само вже, ті, хто мене дивиться, вже, я думаю, що знає, що це за аналіз. Є аналіз коагулограма, тобто аналіз на згортання крові, а є аналіз окремий ДДМР. Він дуже давно вже робиться в лабораторіях і дуже був, скажімо так, популярний вже на Заході, тому що його ціна була на Заході 100 євро цього аналізу, а УЗД судин, тобто для того, щоб зрозуміти, чи є тромб, коштувало деколи півтора-два рази дорожче. Тому на Заході дуже часто його використовували для скринінгу тромбозів, а далі, якщо ДДМР був високий, робили УЗД судин. От така от історія ДДМРу, коли він з'явився. Зараз в Україні під час ковіду ми всі робили практично С-реактивний білок і ДДМР, лікарі призначали ці аналізи, і ДДМР ми робили так само при постковіді, тобто, бо часто ми могли мати ускладнення в плані утворення тромбів після ковіду, а також були нюанси з вакцинацією, тому що ви знаєте, що в світі теж були випадки тромбоутворення після вакцин, тому пацієнтам варто все-таки після вакцинації, якщо пацієнт має можливість, відповідно зробити аналіз ДДМР. Ну і так як я розумію, що ми живемо в Україні, в нас зараз досить складний час. Ми з командою нашої лабораторії, тобто великою командою, ми обдумали цю річ і вирішили, що в даній ситуації не всі пацієнти можуть собі дозволити зробити ДДМР, тому що аналіз був достатньо дорогий і багато українців не мали можливості зробити ДДМР. Тому, відповідно, знову ж таки, наша лабораторія «Біокурс» іде на зустріч і, враховуючи так само нюанси з інсультами, інфарктами, тобто, що це є дуже велика кількість людей. Минулому році в Україні 100 тисяч людей померло від інсультів, але чому? Тому що практично пацієнти не мають часу і можливості пильнувати свій стан організму. І тому, в принципі, той пацієнт, який знає, що в нього є підвищений ДДМР, він звернеться до кардіолога, кардіолог призначить йому антикоагулянти, препарати для розрідження крові.
І це, можливо, врятує йому життя. Тому ми пішли на акцію і створили акцію, мається на увазі, яка дає можливість пацієнту здати загальний аналіз крові і отримати аналіз на ДДМР безкоштовно. От. Тобто, відповідно, така акція працювала вже в минулому місяці. Зараз ми продовжуємо цю акцію. І якщо ви хочете відповідно отримати і знати свій ДДМР, ви можете здати загальний аналіз крові, і аналіз на ДДМР ви отримуєте безкоштовно. От, крім того, для медичних працівників і їхніх сімей, тобто у нас окрема акція, вони, медичні працівники, можуть підійти, звернутися в нашу лабораторію і так само виконати аналіз ДДМР безкоштовно, тому що питання медиків треба оберігати, особливо в такий період часу. Ще одна акція – це є аналіз на ревмопроби, АСЛО, ЦРП, ревматоїдний фактор, тобто для пацієнтів, яких є питання по ревматології, мінімальний пакет, ми знизили ціну так само на 20% на ці три аналізи. От. І я думаю, що ще буде багато цікавих акцій. І будуть, я думаю, акція вона буде заанонсована стосовно імуноглобуліну І і загального аналізу крові. Крім того, буде акція, напевно, знову ж таки, зв'язана з алергією, тобто алергопанель, імуноглобулін І, а також тести на кілька паразитозів одночасно. Тобто буде багато цікавих акцій. Я взагалі думаю, що ми будемо старатися якось іти на зустріч до наших пацієнтів і створювати їм зручні умови. Просто аналіз на ДДМР або на С-реактивний протеїн – це є ті аналізи, прості аналізи, які часто рятують пацієнта від серйозних ускладнень і дають можливість йому, в принципі, почуватися впевнено, а лікарю ще більше впевнено почуватися, коли ти знаєш і бачиш аналізи перед собою. Це не гадання вже по, скажімо так, без об'єктивних даних, а у вас вже є, в лікаря є об'єктивні дані, і лікар може вже прийняти рішення стосовно того, яке правильне лікування коректне вам призначити. Тому слідкуйте за сторінкою біокурсу в соцмережах. Переважно це є в Фейсбуці сторінка Біокурс Private Clinic. От, є так само в Інстаграмі. От, і слідкуйте за моєю сторінкою, бо переважно я дублюю всю цю інформацію на своїй сторінці. От, крім того, підписуйтесь на мій Телеграм, тому що Фейсбук часто блокує. От, так само я вже зараз почав записувати короткі конструктивні відео на Тіктоку. От, і частково так само пацієнти за мною слідкують, продовжують слідкувати в Фейсбуці. Дякую всім за підтримку, за коментарі, за лайки, за звернення. І, відповідно, ще раз хочу нагадати тим пацієнтам, в яких високий імуноглобулін І більше 1000, які до мене писали, а я, наприклад, не встиг відповісти, напишіть ще раз мені на Viber, і Я постараюся максимально швидко так само відповісти і дати вам пораду, то, що я обіцяв, особливо ті пацієнти, кому не допомагає АСІТ-терапія. Гарного ранку, дякую і до перемоги.